Що якби я сказав тобі, що порожній дім може активувати твій страх смерті сильніше за справжній труп?
Уяви, ти проходиш повз покинутий будинок. Розбиті вікна дивляться на тебе, як порожні очниці. Двері скриплять на вітрі, всередині тільки темрява та тиша. Серце починає битися швидше, шкіра покривається мурашками. Хочеться швидко пройти повз, не дивлячись назад. Але чому? Це ж просто порожня будівля. Там нікого немає. Ось приголомшлива правда. Саме відсутність життя робить покинуті місця такими жахливими. Твій мозок не може змиритися з простором, який створений для людей, але людей там немає. Порожній дім – це порушення природного порядку речей. Місце, де мало бути життя, тепло, сміх, а замість цього – мертва тиша та руйнування. Мільйони років еволюції навчили нас, якщо люди покинули місце, там сталося щось страшне – війна, хвороба, смерть. І ця загроза може чекати на нас. Готовий дізнатися, чому покинуті будинки перетворюють твій мозок на детектор привидів? Тисни лайк, а підписка на лабораторію страху розкриє всі таємниці архітектурного жаху. Твій мозок – це не просто орган. Це просторовий детектив, який читає архітектуру як книгу про життя та смерть. Коли ти дивишся на порожній дім, гіпокамп намагається прочитати простір і не знаходить жодних ознак людської присутності. Це активує сигнал тривоги. Тут щось пішло не так. Мільйони років тому наші предки знали, покинуте житло означає небезпеку. Можливо, там була чума, напад хижаків або ворожих племен. Мудрі уникали таких місць, дурні гинули. Уяви свій мозок як архітектора безпеки, який постійно перевіряє, чи відповідає простір своєму призначенню. Порожній дім – це як
зламана програма у комп'ютері, яка лякає своєю неправильністю.
А що якби я сказав, твій страх порожніх будинків насправді є страхом власної покинутості? Дивлячись на заброшене житло, ти бачиш свою майбутню долю. І ось тут починається справжня магія архітектурного жаху. Підпишись і лайкай, якщо хочеш розкрити секрети того, як простір керує твоїми емоціями. Дослідники з'ясували жахливу правду. Люди в покинутих будинках втрачають орієнтацію у часі та просторі втричі швидше, ніж у звичайних приміщеннях. Відсутність життя дезорієнтує мозок. Архітектурні психологи відкрили приголомшливий факт. Навіть нові, але порожні будинки викликають тривогу. Проблема не у старості, а у відсутності людських слідів життя. Нейробіологи з'ясували моторошну річ. У покинутих місцях мозок починає домальовувати присутність невидимих мешканців.
Тому ми чуємо кроки та голоси у порожніх будинках. А ти помічав, як по-різному відчуваєшся у житлому та покинутому просторі? Напиши в коментарях, чи доводилося тобі заходити у справді заброшені будинки. Канадський архітектурний психолог Сара Робінсон провела експеримент, який назавжди змінив розуміння того, як покинуті простори можуть довести людей до справжнього божевілля. сто п'ятдесят добровольців поміщували у три типи будинків: житлий з меблями, новий порожній та покинутий заброшений. Кожна група проводила у своєму просторі по шість годин. Одночасно вимірювали психічний стан та активність мозку. Результат приголомшив архітекторів. У покинутому будинку дев'яносто відсотків людей почали галюцинувати за чотири години. Вони чули голоси неіснуючих мешканців, бачили тіні у порожніх кімнатах, відчували присутність невидимих істот. Найшокуючіший випадок – жінка у заброшеній кухні почала готувати обід для уявної родини, розмовляючи з порожнім повітрям. Чоловік у покинутій спальні ліг спати і клявся, що відчуває тепло чужого тіла поруч. Дівчина у порожній вітальні почала танцювати з невидимим партнером під неіснуючу музику. Хлопець у занедбаному підвалі заховався у кут і шепотів: «Вони приходять, вони приходять». Підпишись на канал і ставай лайк, якщо ці архітектурні жахи шокують тебе так само. Але найжахливіше відкриття чекало попереду. Ем ер те-сканування показало: у покинутих просторах мозок активує режим примарного населення. Він буквально створює уявних мешканців. Твоя скронева кора під впливом порожнього простору починає генерувати фантомні соціальні сигнали. Мозок не може змиритися з відсутністю людей там, де вони мали бути. І ось де стає справді моторошно. Дослідження показали, що люди у покинутих будинках часто відчувають енергетичні сліди попередніх мешканців, емоції, які застрягли у стінах. Німецькі дослідники виявили приголомшливу річ. Покинуті дитячі кімнати викликають найсильніший страх навіть у людей без дітей. Відсутність дитячого сміху активує первісний жах вимирання. Ще один шокуючий факт. Люди у заброшених будинках починають імітувати побут попередніх мешканців, готують на зламаних плитах, дивляться у розбиті дзеркала, миються у сухих раковинах. Французькі нейробіологи провели жахливий експеримент, показували людям фотографії покинутих будинків та житлових кімнат. Заброшені простори активували центри страху у п'ять разів сильніше. Найстрашніше відкриття – існує феномен архітектурної некрофілії, коли люди одержимо відвідують покинуті місця, шукаючи контакт з мертвими просторами.
Японські психологи виявили темну правду. Діти, які виросли у часто переїжджаючих родинах, менше бояться покинутих будинків. Їхній мозок не встиг сформувати міцний зв'язок між простором та безпекою. Дослідження показали приголомшливу річ. Навіть професійні демонтажники та риелтори зізнаються, що завжди відчувають щось неправильне у довго порожніх будинках. Останній шокуючий факт. Штучний інтелект навчився розпізнавати енергетику покинутих просторів за звуковими частотами. Порожні будинки справді звучать по-іншому. Чи лякають тебе покинуті будинки? Поділись у коментарях, що найбільше турбує тебе у заброшених місцях: тиша, темрява чи відчуття чужої присутності. Тепер я розумію, чому кажуть «мертвий дім». Це не метафора. Простір справді може померти і лякати нас своєю мертвістю. Тепер, коли ти знаєш правду про покинуті будинки, повернемося до того заброшеного житла. Ти знову проходиш повз розбиті вікна та скрипучі двері. Але тепер розумієш, це не примари лякають тебе. Це твій мозок не може змиритися зі смертю простору, створеного для життя. Ось ще факти, які змінять твоє сприйняття архітектури назавжди. Італійські урбаністи з'ясували, квартали з великою кількістю покинутих будинків мають на сорок відсотків вищий рівень депресії у мешканців. Мертві простори заражають живі своєю меланхолією. Діти, які виросли поруч із заброшеними будівлями, частіше страждають від тривожних розладів у дорослому віці. Їхній мозок звик до неправильних просторів і втратив відчуття архітектурної безпеки. Найдивовижніший факт. Художники та письменники часто шукають натхнення у покинутих місцях, бо їхній креативний мозок інтерпретує мертвий простір як джерело нових ідей про життя та смерть. Жінки гостріше реагують на покинуті дитячі та сімейні простори, чоловіки – на заброшені робочі місця. Еволюційна логіка. Кожен боїться руйнування свого племінного простору. Шокуюче відкриття архітекторів. Сучасні розумні будинки можуть імітувати присутність мешканців навіть коли вони порожні, автоматично вмикати світло, грати музику, створювати ілюзію життя. Останній приголомшливий факт. У майбутньому планують створювати архітектурну терапію, спеціальні простори, які лікуватимуть фобії покинутості через поступову адаптацію до порожніх місць. Страх покинутих будинків розкриває глибинну істину. Ми не просто живемо у просторі, ми створюємо з ним емоційний зв'язок. Коли простір помирає, частина нашої душі помирає разом з ним.
Як думаєш, чи варто сносити покинуті будинки або краще їх реставрувати? Чи може мертвий простір знову стати живим? А наступного разу, коли побачиш заброшений дім, згадай: це не привиди живуть там, це спогади про життя, яке колись було, і страх перед життям, якого більше немає. Підпишись на лабораторію страху, тисни лайк і напиши в коментарях, який архітектурний або просторовий страх людської психіки розкрити з наукової точки зору наступним.